Всім привіт! Ви на каналі Я Дуб, і це у нас субота п'ятнадцятого. Подивимося, подивимося. Субота п'ятнадцятого червня. А, годинку тому мені дзвонила моя улюблена Настюня. І вона, ну, взагалі, знаєте що? Я, типу, не з тих людей, які піднімають взагалі слухавки, а особливо, коли мені дзвонять, типу, на Інстаграм, шарите, і я, типу, така: о боже мій, хто мені взагалі дзвонить на Інстаграм? Виявилося, що це донецька киця. І вона така: го в гори. В гори. Ви думаєте, мене відпустить мама? Але виявилося, що вона мене запрошує на Дівоку Шарку, де я вже була, де я вже була. І в мене звідти, звідти є неймовірніший влоґ. Тому, якщо вам цікаво, то я залишу посилання. Посилання в шапці, в шапці профілю, я що дура, в описі. І там було, там був влоґ з купаліща, тобто, типу, з басейну, я не знаю, як це перекладається. Як ми з усіма дев'ятокласниками закладної школи, тобто з початкової школи, йшли на ковпаліще. І цього разу ми також зайдемо на ковпаліще, але вже тільки з нею. От. Тому отакі от у нас справи. На Дівокій Шарці і справді, типу, є гори, є ліс, ліси і так далі. Тому ми там погуляємо, полазимо, зробимо собі невеличкий пікнічок і підемо далі на ковпаліще і все. Тому отакі от плани, тому якщо вам цікаво подивитися цей влоґ, я нарешті знімаю влоги, я чесно так сумувала за влогами з друзями, тому що зараз я готуюся до екзаменів. Стався один трендець, мені здається, типу, я цей влоґ швидше викладу, ніж про екзамени видиво. Отож, поки всі складають екзамени, я сиджу вдома і просто до них готуюся, тому що стався один конфюзик. Через що? Через який я не потрапила на екзамени. Чому і як дізнатися потім вже в видові, вже у видові про самі екзамени, де я знімаю там влоґ з Брна, як я йшла туди, та не дійшла, <laughs> спойлер. Коротше, сталася треш-ситуація там, коротше, все далі дізнаєтеся. І взагалі про екзамени вже потім, не хочу цим а, застрягати, не, не хочу на цьому застрягати, і так всі нервозні звід, з цього, та? А ще моя мама така: блін, а може тобі поступати все-таки ж в український університет? Я, типу, про це мрію. Чесно, я мрію поступити в ел ен у на українську філологію, я просто, ну, я цим живу. Прощаюся, вітаюся, побачимося з вами наступного дня, або, можливо, сьогодні, можливо, я сьогодні вже буду вже приготовлю, готуватиму якусь їжу на завтра. От зараз я йду ще складу списочок, що мені потрібно.
От, і підключуся з вами, не знаю, завтра, сьогодні побачимо. Все, всім дякую за увагу і побачимося з вами. Якщо вам цікаво дивитися цей влоґ, якщо вам цікаво подивитися, як ми завтра поїдемо в гори з моєю Настюнькою. Люблю, кохаю неймовірну жінку, просто донецький суржик, донецька культура в ній панує так, що ви просто з нею будете в ахуї. Все, люблю, цілую всіх. Завтра або сьогодні зустрінемося і залишайтеся з нами. І всім па-па. Коротше, Настя сказала, що давай пізніше, і я не проти, тому ми зустрінемося о дев'ятій десятій. Зате тоді у мене типу є час помити свій ябаний чубчик. Миймо.
Ну що ж, дівчата зібралися на пікнік, гори, озеро. Ми вирішили, що ми не йдемо на кладовище, тому що у нас немає грошей. А, мама така, але ви не ходите ні по горах, ні по лісах, ні по хащах, ні по чому. Я кажу, of course, of course. Е, не біда, що типу сама Дівока Шарка це типу ліс, це типу гори, це типу, ну, ну Дівока Шарка, типу, та? Дівока це дика, а Шарка, на жаль, не знаю. Ось, тому упс, упс, упс. Але все одно, коротше, все. Біжу на трамвай і зустрічаюся з Настею. Плюс я, коротше, все-таки ж е, замінила, я взяла рюкзак, тому що моя мама, коротше, дала гроші на піцу. Фу, хочеться чхати. Дала гроші на піцу, і аби не носити з собою коробки піци, то я взяла з собою, коротше, ну це я показувала величезніший контейнер, от, де покладу піцу. Також в мене з собою є оце. А, там. Ну, коротше, сьогодні має бути ахен день. Я плюс взяла з собою ще павербанк, тому що вона не встигла зарядити собі. От. Але я також не встигла зарядити свій павербанк. Я типу зарядила його тільки на е, дві ці штучки. От. Що ще такого? Я з собою не взяла дріт. Ага, добре, віддам їй павербанк, похуй. Дура, блядь. Найголовніше павербанк взяла, а дріт до нього херас. Ладно, похуй. Мало так статися, та? Я мала їй віддати оцей павербанк. Коротше, добре. Все. Сьогодні має бути ахен день, тому якщо вам цікаво далі дивитися, залишайтеся на моєму каналі. А ми їдемо на Славі зустрічати Настю, і потім поїдемо купити піцу, знову ж таки на Славі і в Теско, бо нам треба дещо докупити. Все. Коротше, я вже приїхала, чекаю Настю. Ну, як завжди, я раніше всіх приходжу, влог такий. Ну, щось їде, щось їде. Побачимо, чи це Настя. Не Настя. Ну, ладно.
Коротше, чекаю вже десять хвилин. Да-да. Да-да. Коротше, в неї там щось проблеми якісь з трамваєм, тому вона поїхала автобусом. Приїде в п'ятдесят два. Я собі вже встигла поповнити рахунок, тому що... Тому що там за свої гроші, на жаль. Чекаємо, поки вона приїде, потім підемо в Теско, купимо те, що нам потрібно. А потім о десятій годині відчиняється піцерія, ну, типу кебаб-піцерія, піцерія. От, і ми там купимо піцу і все. Такі от справи. Я тут чекаю вже сорок хвилин. сорок хвилин. Іду. Ну що ж, в мене е, пляшка в руках, все в руках, але контент контентом. Але ви подивіться на цю красу. <laughs>
Все-таки влог іде.
Ну йде, ледь-ледь. Боже, це схил.
Ох, я думаю, ох, в мене чувство. Я щас, блядь.
Хтось упаде. Щось у мене таке відчуття.
Мені кажется, там не дуже прикольна дорога. Привіт. Тут ліпше. Тут же ліпше.
<laughs>
Аміна, скажи, що да.
Не знаю.
Ова.
Ох, придеться сісти. Контент контентом. О, о. Іду. О! Все, вийшло, десь вийшло. Коротше, я не знаю, я засняла, не засняла. Я, коротше, впала, йобнулася. Ех, йо.
Що надо було?
Так треба було, так. Ну, типу, не, не без усілякої хуйні. Не без усілякої хуйні.
Що?
<laughs> Іди, іди. Казала мені мама, візьми, не знаю, там пластирі.
Мене є плата прийняв.
Ні, не надо. Мене є також, але ні, мене є... Нема, нема, ладно.
Як ти думаєш, це нам дорога?
Це краще, ніж було.
Ти думаєш?
<laughs>
Ну, якось вона різка.
Ні, ну, типу... <laughs> Fuck.
Я ж донецька дитина, ми там по, ті, по териконам лазили. Ти блогер, блядь.
Да, бо такий, блядь, екшен знімаю, екшен.
Ти що зб'єшся?
Ох. Ладно, нормально, нормально. І не таке проходили, і не таке проходили.
Є! Все. Ми вернулись тоді, куди, куди надо.
Все.
Я, я згадую, куди нам треба. Лівчик.
Трошечки поїбали лаби.
Що таке, що случилось?
Та нічого, нормально все.
Вдарилась?
Та ні. Так, подряпинка.
Ой, у мене ярило зав'язався. Та чувствую. Знімаю дорогу. А, ти себе знімаєш?
Вже там. Там.
Все-таки я все одно залишилась трошечки такою от.
<laughs> Ну, залишилося.
Ну, залишилась що? Mm. Супер. Так, нам треба з тобою туди.
От дивися, водні надр džbán, долні Шарка.
Направо.
Наш сюди.
Нам сюди.
Угу. А там зараз озеро, блін. Я думала, ми його не знайдемо, він так близько. О, ми тут, ми тут ходили, і якщо йти прямо, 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 то там буде е, ковпаліще.
Ой, блядь. Да? Все, я знаю, де.
Ну, от якраз прямо-прямо і ковпаліще. Хто бачить блок, та, давнішній.
Яка водичка. М-м. Ти не думаєш, що нам можна так пройти? Пішли там, там такі гори гарні. У мене там фотосесія в інстаграмі звідси, пам'ятаєш, там, де я десь в лісу?
Maybe, maybe.
Ось там, де я в лісу, у мене там коротка зачіска.
Ага, ага.
Тут. От там навіть кущі покажу.
<laughs> Це так.
Мені здається, наша дорога там, але давай тут пройдемося, тут так гарно.
Давай. Ця людина мені стільки всього сьогодні не розказувала, чесно кажучи.
Це ще дуже мало, щоб Міна не відказалася со мною общатися.
Боже, я згадую Буштино, рибалка на річці, пахне прям річкою.
У мене Марі... цим Маріуполем пахне. Ну ні, в Маріуполі чище вода, ніж тут. Ми на Куполіще, мені здається, йдемо.
Ну та, я ж тобі говорила.
А нам треба в гори.
Я ж тобі говорила.
Поворачуємо?
Ну, вирощуємо.
Ну, пішли.
Господи. Говорю їй, якщо прямо йти, то ковпаліще.
Ну, тут такі гори, я не пройти. Нам достали.
Що ми прийшли. Фу.
Фу, бля. А це на Ютуб?
Це на YouTube. А ну зніми мене. Як бачу, така жінка уморена.
Уф.
Ні, але це гарно, але це гарно.
Ми красотулі.
Mm.
Ми тупо красотулі.
Так, ми розложилися. Все, йду фоткати неймовірну жіночку.
Це ти така.
Я його зачинаю. Оце, оце кайф, по-українськи, так би мовити. Зажигаємо. Ой.
Я хочу собі весілля ради того, щоб там було багато родичів. І всі бісились під музику і дрались. Під цю. Людина, яка злиться із-за того, що їй сказали підписатися.
Я не злюся, я дратуюся.
Ну так.
Не люблю загоряти, треба було, блін, на себе ес пе еф-ку якесь кинуть.
Що?
Треба було на себе якийсь цей загоряючий крем.
Бля, да, точно.
Аби не загоріти ні на.
Ти не хочеш загорати, блін?
Ненавиджу загоріти. Загоряти. Я люблю бути біленькою, прям чисто-чисто білою. Mm.
White girl. Жахлива жарт. Тебе всі відпишуться. І за мене.
White girl. <clears throat> Коротше, все по, по, по кайфу йде. Um, все абсолютно.
Все по кайфу. Сидить в кофті, е, з парасолькою, а, а туси відбиваються, каже, все по кайфу.
У нас тут живе оса. Ось.
Вона не живе вже там.
Можливо.
Бо ти?
Бо я?
Блядь, Дивись, там наївна дівчинка думає, що вона щас в гори дійде.
А, дурочка. А-а.
Як ми.
<laughs> Ну, таке життя, знаєте, таке життя. Я вважаю, взагалі, оцей художник, який там малює, ну, ніхто не видно через мою парасольку, але похер, е, що він зобов'язаний мене намалювати. Ну, типу, він бачить, що якийсь дебіл, блядь, сидить під парасолькою тут. Зобов'язаний мене намалювати. Дивиться на мене так. Засуджено.
Ні, тобі дуже пасує парасолька, окуляри. Вообще все тобі пасує. Я нікого не засуджую ніколи. Я як бачу.
От, блядь, особистий тримач парасольки.
Ну не тримай.
Не можу так зробити. Загоряєш.
О.
Кайф. Чого там?
М.
Угу.
Ти спеціально, блядь? М-м. Угу.
Пташки співають. Боже, що з моїм чубчиком? Чубчик бідний.
Тобі точно не важко?
Га?
Тобі точно не важко. Він ще засну. Я тобі кажу.
Соромиться. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Котки сонце. От так колись кудись побігла. Я вже її навіть не бачу. Ох уж ці активні люди. Так, це, коротше, єзеро Джбан.
Мой глазик.
Так, ми, коротше, там були, отам, подивилися і пішли. Тому що вода, чесно кажучи, не найс.
Прозора, я навіть своє отраження бачу.
От, і ми, коротше, виглядали одне містечко. І якраз йдемо туди, тому що там мають бути суперові-суперові фоточки. Угу, угу. Коротше, ми вже пофоткалися. Тепер йдемо просто прогуляємося, знайдемо вихід. Потім я така, м-м, мабуть, зайдемо до Микача знову. І купимо водички. Бо, чесно, <clears throat> все супер-супер гаряче. Я хочу прям такої микачівської розведеної содою коли з ледом. І отак от.
М-м-м.
Мені нормально все піде. Чисто хліба його, а Ніна каже, він гарячий. Два і три. Ну да.
Це погано?
Два і три. Ми зовсім не пили. Я кажу, я глоток, пацани, чесно, я глоток. Конечно, попиздіть.
Угу.
Все, наручники на шию, починають в бобік грузити.
Угу.
Я кажу, так я направо вчусь, ми колеги будемо.
Угу.
Вони такі в натурі, я кажу, да, вони такі, ну якщо ти наша колега, засміялись і такі, пиздуй. І все.
Як ти домовилася з ними без знання чеської?
Я говорила чеською.
Ні, ніфіга собі.
Мене взагалі куча раз менти зупиняють, але ніколи не забирають. Тому що я мілаш.
М-м-м.
Да, ну подивись на мене.
Їдемо на Павлівку, потім я пересідаю і їду на Славію.
Спальники на Славі їдеш?
Угу. Сімку.
Это можна так зробити? А я напряму, я прямим поїду з пальником. Бабуся дивиться на твою камеру.
Коротше, коротше. Ми вже були розпрощалися. Сідаю я на свій улюблений трамвай «Сімка», яка везе мене прямо до мого дому. І виявляється, що, типу, вона не їде до мого дому, а їде тільки на Возовну Жіжков. І я, коротше, виглядаю, бачу, опа, опа, я бачу свою Настюню. І вона мене далі привела до Біскус... Біскупцової станції. От, і там я пересіла на сто тридцять шістку, яка мала їхати до Слави на Держ один, а потім я, типу, зрозуміла, ага, вона їде до Флори, значить я пересяду далі на сто сімдесят п'ятку, яка довезе мене додому. Тому отак от. Я їду додому годину. Ну, приблизно. Плюс, типу, треба чекати ще тринадцять хвилин е, цю автобус, тому я їхатиму приблизно. Дорога додому у мене займе приблизно так півтори годинки. Але не вадій. Це вже, аби ви розуміли, четверта година. Да. Тому, ну, да, що вам сказати?
Тому на цьому у нас влоґ закінчиться. З вами прощаюся. Всього вам найкращого. Сподіваюся, вам сподобалося це видиво. От, і отакий от влоґ був з гор, з гір на Дівокій Шарці. Там, з Настюнею. Все, всім па-па, і зустрінемося з вами в нових видивах.